Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 37. Кожен друг каже: «Я теж твій приятель», та є ж бо й друг тільки за назвою. Хіба не болить воно болем смертельним, як з друга чи товариша ворог робиться? О, думко лукава, звідкіля взялась ти на те, щоб землю облудою вкрити? Ось товариш радіє, коли друг його в щасті, коли ж він у скруті, то стає проти нього. Товариш другові ради шлунка допомагає, а битва настала, то й хапає він зброю. Не забудь про друга, коли бій відбувається, не губи про нього згадки у достатках бувши. Кожен дорадник хвалить свою раду. Вже ж є й такий, що радить собі на користь. Супроти дорадника будь обережний. Заздалегідь довідайсь, чого йому треба. Він бо дораджує собі на користь, отож щоб не кинув проти тебе жереба, а й щоб не мовив тобі, гарно маєш дорогу, щоб потім протистати й зорити, що тобі станеться. Не радься того, хто з недовір'ям дивиться на тебе. Від заздрісників твоїх крий свої наміри. Не радься жінки про її суперницю, ані боягуза про воєнну справу, ані крамаря про справи обміну, ані покупця про справи продажу, ані заздрісного про діло вдячності, ані жорстокого про добродійство, ані ледачого про будь-яку працю, ані наймита поденного про закінчення роботи, ані раба лінивого про труди важкі. У жодній їхній пораді на них не покладайся. Та завжди бувай із мужем благочесним, про якого знаєш, що пильнує він заповіді, і що душа його подібна до душі твоєї, і що він, коли впадеш, тобі співчуватиме. Тримайся поради серця свого, для тебе над нього нема нічого вірнішого. Душа бо чоловіка звістить часто краще, ніж сім вартових, що височать на вартівні. Понад усі ж бо речі до Всевишнього молися, щоб дорогу твою спрямував до правди.
Кожному ділу початок слово, кожній дії передує порада. Серце править за коріння думок, тож з нього виринають чотири речі – добро і зло, життя і смерть, а над ними язик завжди володіє. Не один вправний навчає багатьох, а для себе самого геть непорадний. Не один мудрагель через слова зненавиджений позбавиться всякої смачної поживи, бо Господь ласки йому не зізволяє, тож і мудрість у ньому ніяка. Не один є, хто сам для себе мудрий, і плоди його розуму, як він думає, певні. Мудрий муж народ свій навчає, тож плоди його розуму певні. Мудрий муж благословенням сповниться, тож усі, що його бачать, величають щасливим. Людського життя дні обраховані, але дням Ізраїля числа немає. Мудрий здобуває довір'я в своїм народі, тож імення його повіки житиме. Сину, за життя випробовуй себе самого, зважай, що лихе для тебе, й тому не віддавайся. Не всяка бо річ користь приносить, і не кожному всяка річ до вподоби. Не насичуй себе будь-якими ласощами, не накидайся на страви, бо ж ніяк не здорово їсти понад міру і ненасить провадить до важкої недуги. Через ненажерство численні вже вмерли. Хто ж зважає на себе, життя своє продовжує.